Сьогодні дуже сильно особливий день.
Їй сподобалося дуже, з тої сторони у нас камін.
Це Тео. П'яту ранку я вже не сплю. Всім привіт, мої хороші! Вже середа, середина тижня і зараз 10 ранку. Ми тут їздимо по нашим робочим моментам, по нашим справам. Будні дні, середина тижня. Стандартно, все класично, ми займаємося якимись своїми буденними справами. Але сьогодні дуже сильно особливий день, який я чекала майже два, навіть більше, ніж 2 тижні, десь, да, більше, ніж 2 тижні. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, якщо ви зайшли на це відео, значить вам, я думаю, ця тема цікава. І це один з самих миліших влогів на моєму каналі, я так думаю. Да. Да. Я думаю, що це буде саме миліше відео на моєму каналі. Тому що сьогодні вечором ми забираємо в заводчиків нашого нового члена сім'ї. Це буде котик, хлопчик. Ми вже домовилися, просто трошечки відклали. Ми ще десь тижня два назад хотіли його взяти, але там трошечки не вийшло і прийшлося чекати. І сьогодні вже вечором ми його забираємо. Я дуже сильно схвильована, тому що я до цього віднеслася якось так дуже відповідально, знаєте, ну, <laughs> для мене це дуже відповідально і дуже хвилююче. Я вже підготовилася максимально. Я з вами поділюся в цьому влозі покупками, всім, що ми придбали. Я вам все покажу, що ми йому купили, як ми підготовили дім, як це все в нас відбувається. Перші години котика в нашому домі, його адаптація. Я цим всім з вами поділюся. Я сподіваюся, що вам буде цікаво спостерігати за цим. Я думаю, від сьогоднішнього влогу я би хотіла, щоб ви отримали максимально милі, ніжні і приємні емоції. Хоча в мене ще його немає, тому що треба чекати до вечора, а я вже всередині якось так настроєна, так хвилююче і такою любов'ю. Ім'я вже придумали, одобрили всі це ім'я, особливо мій синочок, Денчик сам його, можна сказати, придумав це ім'я. Ми сіли разом, обговорили, нам всім сподобалося воно, але якщо у вас є якісь гарні ідеї якихось цікавих імен, таких, знаєте, щоб вони були міжнародні, щоб ім'я легко виговорювалося в різних країнах, міжнародного такого зразка, діліться зі мною, буду дуже рада переглянути різні варіанти і, можливо, ми ще поміняємо. Поки що в нас є вже ім'я, я вам розповім все в блозі. Якщо вам цікаво, то залишайтеся і спостерігайте, хто любить твариночок, хто любить котиків, взагалі тварин домашніх. Я думаю, вам буде цікаво подивитися. Ось. Тому я вже сьогодні дуже сильно чекаю сьогоднішній вечір. Всі справи сьогоднішні, це вже, знаєте, таке, <laughs> коли я знаю, що вечором вже їдемо за котиком, в мене вже день проходить так, в такому настрої вже в очікуванні. Ось. Тому сьогоднішній влог буде направлений на нашого нового друга. Чата, напишіть мені, будь ласка, якісь класні позитивні історії, які були, траплялися з вашими котами, тому що я ніколи не мала котів, і мені буде дуже цікаво почитати якісь і позитивні, і не дуже позитивні історії, якісь класні лайфхаки, поради на майбутнє мені, тому що я знаю, що кожна тварина, кожен кіт, він має свій характер, і вони абсолютно різні можуть бути. А я не знаю, який характер буде в мого котика. Не знаю, я надіюся, що все буде ок. Ну, ви напишіть якісь свої історії. Це мій перший кіт, в мене ніколи до цього не було котів. Я чула різні історії, позитивні, і не дуже позитивні, там у кожного по-різному. Але наскільки я знаю, всі люблять своїх котів. З яким би характером він не був, всі їх люблять. І кожен має якісь свої секрети, може, якісь свої лайфхаки по догляду. Тому мені це буде дуже корисно на майбутнє. Напишіть мені внизу.
Знайомтеся, це Тео. І стривожений, тому що перший день і йому тривожно. Який красунчик. Тео, та, ти все вивчаєш в новому домі, тобі все цікаво, та? Ми його забрали вчора ввечері. Сьогодні з 5 ранку я вже не сплю, тому що <laughs> я постійно думаю. Цієї ночі першої він з нами в кімнаті був, і там я поставила лоточок. Таке от звикання один до одного. То нюхаємо, щоб все знати, щоб все вивчати, та? Отак от. Ось, і 5 ранку я вже не сплю. Сьогодні у нас проходить ранок отак. Ми один одного вивчаємо, знайомимося. Та, вивчаємо територію, все обнюхуємо, все цікаво в хаті. Тому ось так от сьогодні проходить день. Я сьогодні планувала йти на тренування, але я не знаю. Та, йти на тренування чи не йти? Не йти. Коротше, буде видно, чи я сьогодні, може, навіть пропущу, бо перший день все-таки в котика трошки стрес, наш Тео стресує трошки. Ми теж звикаємо до нового члена сім'ї, вивчаємо один одного, знайомимося один з одним, тому у нас проходить так час. Ось. Такий ніжний. Він дуже-дуже шустрий, не любить сидіти на руках, йому все цікаво. Він любить дивитися по території, все вивчати, де що знаходиться. З рук він виривається, бо він дуже сильно любопитний. Дуже любопитний.
Вчора ввечері ми, коли його взяли, то він був дуже наляканий, такий ховався під ліжко, під дивани ховався. То ти боявся. Сьогодні він вже себе краще почуває в домі, вже навіть і почав і гратися, вже поснідав сьогодні зранку, та вже поснідав, попив, по чуть-чуть привикає. Тому так, а вам дякую за перегляд. Напишіть свої коментарі, в кого є котики, якісь лайфхаки. Мені буде дуже корисно почитати, тому що це в мене перший котик, як я вже говорила про це, і мені буде дуже корисно почитати різні ваші коментарі, якісь поради цікаві, лайфхаки, як і що воно правильно має бути. Так? Всім дякую за перегляд, що були з нами в цьому влозі. І залишаємося на зв'язку. Сонний. Ти хочеш? Ось.
Gathered where cats meet, the sound of bells softly rings. Those gentle eyes in prayer, spreading peace everywhere. Statues of cats stand in a line, ancient steps tell tales of time. Little paws pull a fortune slip, with hopeful eyes that never skip. Is this where Cat Temple stands, where the air is calm and grand? Together we press our hands, sending wishes sweet and planned. In green fields where breezes play, the cats are napping away, running wild in their dreams, as free as the flowing streams. Tiny hands at the offering box, wishing for luck, even a fox. If dreams come true, they'll say thanks to all in a grateful way. Is this where Cat Temple lies, in this serene place under the skies? Hands together, hearts full of love, sending prayers to the heavens above. In green fields where breezes play, the cats are napping away, running wild in their dreams, as free as the flowing streams. In green fields where breezes play, the cats are napping away, running wild in their dreams, as full of love, sending heavens above.
In green fields where breezes play, the cats are napping away, running wild in their dreams, as free as the flowing streams. Is this where Cat Temple stands, where the air is calm and grand? Together we press our hands, sending wishes sweet and planned. In green fields where breezes play, the cats are napping away, running wild in their dreams, as free as the flowing streams. Tiny hands at the offering box, wishing for luck, even a fox. If dreams come true, they'll say thanks to all in a grateful way. Is this where Cat Temple lies, in this serene place under the skies? Hands
Ми вже тут поставили для нашого Тео дві мисочки. Ще на Амазоні ми замовили там деякі штучки, це я вам теж покажу, там докупили. Поки що в нас є ось ці мисочки. Ми от в цьому куточку поставимо ще лоточок. Тут він буде їсти. І дивіться, коли заходиш сюди вечором, у нас тут немає підсвітки. Тобто цей кут у нас він такий темнуватий, у нас тут немає ніякої підсвітки. І я замовила і купила йому. Воно реагує на рух, коли хтось приходить, і одну я ось сюди також лампу прикріпила, щоб цей куточок підсвічувався. Тобто котик сюди буде йти, їсти, і йому буде світити сюди. Руху вже немає в цій стороні, воно автоматично виключається. Ось такий прикол. Дуже класна штучка. Це перші покупки. Ще багато чого з Амазону має прийти, я вам обов'язково покажу. Дивіться, яка красота. Мяу. На тарілці пише мяу. На мисочці, на одній і на другій. Також в офісі ми поставили йому ось ці лежанки, типу як котяче дерево. Ось воно буде стояти в офісі на другому поверсі. Йому дуже зручно буде дивитися в віконечко, я так думаю. Я надіюсь, йому сподобається тут лежати. Я знаю, котики дуже люблять дивитися в віконечко, тому це одна з перших також покупок. Я думаю, йому сподобається. Що тут є? Дивіться. Тут є ось така ігрушечка.
Вона ось так з колокольчиком. Такий от канатик. Ось тут він буде собі точити свої нігтики, тут і ось тут. Внизу гамачок. Тут також для нігтиків точити. І ось такі от шипи. Це, я так розумію, він любить тертися об них, типу собі чесати шерсть, тіло, я не знаю. Ну, котики люблять це робити. Тому у нас вже ось так от готове для нього тут місце. Дуже затишно. До речі, окремо я купила ось такий пухнастий пледик, воно продавалось ось так. І я собі подумала, що якщо я сюди положу зверху м'ягенький, то він буде мати ще одне додаткове місце ось тут, щоб лежати. І тут, саме ось тут, на цьому місці, найкращий обзор з вікна. Тому що отут зверху, бачите, воно так трошечки як в сторону пішло, трошечки менший обзор. А от з цієї, я думаю, набагато кращий обзор з вікна. Все гарно видно, як на ладоні. Тому я йому от вирішила ще придбати такий м'ягенький і затишний, теплий. Яке ліжечко тут сьогодні також прийшло з Амазону. Я його поставила з цієї сторони, де в нас камін. Ось тут буде воно. Дуже класна така корзинка з ігрушкою додатковою. Тобто котенятко може собі гратися цією ігрушкою. І це є подушка окремо. Також літній варіант може бути ось такий, без подушки, щоб котику не було жарко. Але в нас погода ще така, хоч це вже скоро червень, ну у нас поки що ще холодно, тому подушечка на даний момент буде всередині. Потім я подивлюся вже по погоді, як воно буде. Ось така от корзинка. Ось цей спрей від запаху, тому що котенятко попаде у новий будинок, і воно ще маленьке, і всяке може бути. Загалом, ось такий спрей потрібно мати вдома. Він від всяких неприємних ароматів.
Ось цей бренд я взяла по відгукам, і загалом чомусь він мені внушив довіру.
Found him on a rainy day, he's the coolest cat in town. Eyes so bright like city lights, never brings me down. He's got a swagger in his walk, a purr like velvet smooth. He's my feline sidekick to my every groove. Loves to chase those dancing light shadows on the wall. When he pounces with precision, never takes a fall. From the countertop to windowsill, king of every scene, living like a legend, the coolest cat you've seen. Oh, he's the coolest cat, can you see what I mean? With a flick of his tail, he's the neighborhood king. No need for fancy toys, he's just living the dream. Life's a movie and my cat's the main theme. In the morning sunshine, he curls up on my bed, dreaming of adventures deep inside his head. In the twilight hour, he's a stealthy midnight spy. Every leap and bound, he's the reason I fly.
Дивися. Раз, Денчик, почекай. О, бачиш?
And when I'm feeling low, my cat brings all the cheer. With